Анна Аранжій та Ольга Гнипа сьогодні у нашій студії. Доброго ранку, дівчата. Будемо говорити про важливу для Запоріжжя справу і важливу місію, яку виконуєте насправді. Скажіть, ситуація із працевлаштуванням зараз наскільки потребує от створення навіть у центрі молоді окремого сектору або цілої такої спільної діяльності для того, аби допомагати, ну, молоді правильно працевлаштовуватись? Наскільки зараз це затребувано, щоб цілі відділи працювали от на допомогу людям, які потребують роботи?
Ну, певно, почну я. Справа в тому, що державна молодіжна політика визначає одним з пріоритетних напрямів реалізації своєї діяльності саме зайнятість молоді. І вона реалізується через такі напрямки, як профорієнтація, волонтерство, молодіжне підприємництво та сприяння зайнятості. Тобто, слідуючи цьому, в обласному центрі молоді ще рік тому було створено окремий сектор з питань працевлаштування та волонтерської діяльності.
Скажіть, Аню, яким чином працює сектор, які маєте завдання і як їх втілюєте?
Ну, наші напрямки, так сказати, наші завдання — це сприяння працевлаштуванню, переважно тимчасовому для молоді, тому що це ми орієнтовані на студентську молодь. Не лише, але в першу чергу. Це працевлаштування як тимчасове, так і постійне. Це популяризація волонтерської діяльності як способу отримання важливого професійного досвіду. Далі популяризація молодіжного підприємництва, як також для створення молоддю робочих місць. Далі в нас є такий напрям, ще як профорієнтаційна діяльність з старшокласниками, так як ми працюємо з молоддю, а випускники загальноосвітніх навчальних закладів, вони також відносяться до категорії молодь.
Скажіть, чи багато людей звертається, чи багато молоді просить допомоги у саме питаннях працевлаштування?
Так, я думаю, взагалі завжди ця проблема є. Ну, і взагалі це питання є актуальним, тому що студенти постійно навчаються, закінчують навчальний заклад, завжди зіштовхуються з питанням там першого робочого місця. І під час навчання завжди шукають собі тимчасовий заробіток. Так? Тому до нас періодично звертаються і саме до центру молоді, і у нас є центри студентські з працевлаштування при університетах та наші представництва, які працюють безпосередньо зі студентами. Зараз у нас реалізується проект «Школа вожацької майстерності», вже розпочато підготовку, і перші заняття нам на наступному тижні будуть. Саме він і направлений на те, щоб навчити молодь, як працювати з дітьми в закладах оздоровлення, які їхні особливості. І на літній період ми всебічно сприяємо тому, щоб молодь знайшла собі таку можливість для працевлаштування не лише для заробітку, а й для самореалізації і розвитку.
Скажіть, як довго триває ось уже ця, ну, скажімо так, кампанія з профорієнтації, і чи тільки в місті, чи і молодим людям з області допомагаєте працевлаштовуватися?
Звичайно, не лише в місті, тому що це обласний центр, а отже підпорядкування і всі райони Запорізької області, плюс вузи, які працюють в області. Тобто це охоплює студентів вишів перших, других рівнів акредитації та третіх, четвертих. Окрім цього, мені хотілося б ще зазначити, що існує такий портал інформаційний, як «Моя кар'єра». Якщо ви чули, є Магеллану університет, це профорієнтаційний тест, який діє у Європі, і він коштує 50 євро для того, щоб його пройти, і учні школи або абітурієнти змогли визначити свою схильність, тобто до певного типу виду професії.
Обрати свою майбутню професію, фактично.
Обрати, так. А за сприяння Міністерства молоді та спорту, Міністерства освіти і науки, Державної служби зайнятості та Організації Об'єднаних Націй в Україні така можливість є безкоштовною для всіх учнів в Україні. Тобто ви можете зайти на сайт і пройти абсолютно безкоштовно цей тест, зареєструватися, це не важко. І це займе у вас 2-2,5 години вільного часу вашого. Вам потрібен хороший настрій для того, щоб це все зробити. І, до речі, дуже просто, дуже цікаво і з діаграмами, з графіками, з такими доступними роз'ясненнями виходить інформація по проходженню цього тесту вашої схильності до певного виду професії.
І справді допомагає зорієнтуватись. Ну, насправді, якщо людина...
Як один така частинка інструменту такого, ну, що перша така ступінь.
Скажіть, ось в Центрі молоді яким чином іще працюєте над профорієнтацією?
А в минулому році ми розпочали роботу над проектом «Навчайся в Запорізькому краї». В рамках цього проекту було розроблено удосконалений варіант довідника вищих навчальних закладів перших, других і третіх, четвертих рівнів акредитації. Тобто наші поїздки в район, вони були не лише навчальними, а й ми певну таку інформативну частину проводили. Тобто в місті Запоріжжя молодь, в принципі, не обмежена користуванням там інтернету і іншими послугами. А коли ми приїжджали в райони, то ми там школярам Саме розповсюджували серед них ці довідники для того, щоб вони могли побачити інформацію, яка на сьогодні є уточненою, актуальною про там кожен вищий навчальний заклад саме в нашій області. А також в рамках цього проєкту ми проводили тренінги профорієнтаційні. Цей проєкт ми реалізували спільно з управлінням молоді, з факультетом соціології управління ЗНУ, студентами, які добровільно допомагали нам проводити ці тренінги. Охопили ми близько 600 чи 700 школярів. Це були райони Токмацький, це був місто Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, Дніпрорудний, Кам'янка-Дніпровська. В деяких навіть ми двічі побували.
І більше того, вже презентували відео, яке так само допомагає зорієнтуватись у пошуках роботи, у виборі своєї професії. Його вже побачили так само і в Запоріжжі, і в області, так старшокласникам показуєте це відео.
Ну, ми лише в грудні розпочали з цим відео роботу, тому його побачили в Оріхівському районі, в Пологах, лише поки там. Так що ми орієнтовані.
А далі будете орієнтуватися на кого? Яким чином будете поширювати просто по школах, чи як будете його розповсюджувати?
Ну, я думаю, ми зорієнтовані на те, щоб більше працювати з районами в області. І в нашій програмі є поїздки в різні райони області. Ми за можливістю хочемо охопити всі райони.
Якомога більше, так, принаймні. Зараз пропонуємо це відео переглянути і, ну, насправді дізнатись, як школярам можна допомогти зорієнтуватись у виборі майбутньої професії.
Пришло время выбора профессии, куда поступить, с каким делом связать свою жизнь. Профессия просто обязана быть интересной и соответствовать вашим внутренним наклонностям и пожеланиям. Согласитесь, это очень важный шаг в жизни, и я уже не один год задаю себе этот вопрос.
Привет, меня зовут Александр Баучев, я учусь в лицее номер 62. Я хочу стать фармацевтом, когда вырасту.
Здравствуйте, меня зовут Гагунский Никита, я учусь в 10 А классе лицея номер 62, и в будущем я хочу стать программистом. Будущее связано с этой профессией, потому что все машины и прочая техника требуют программирования. Ну и во-вторых, мне это нравится и заинтересовывает.
В будущем я хочу стать адвокатом. Это очень доходная профессия, и лично меня она интересует. Постоянные споры, расследования, мне это нравится.
В будущем я хочу стать программистом. Сейчас компьютеры заполонили буквально весь мир, и Профессия программиста – это путевка в будущее.
В будущем я хочу стать финансистом. Я выбрала эту профессию, так как моя мама связана с этой работой. Она бухгалтер.
Власне, да, до речі, таке питання складне, тому що насправді обирати професію навіть от, я не знаю, якби я до вас звернувся, куди б ви мене відправили?
Можливо би все життя склалося інакше.
Так, оце все було б інакше.
Дівчата, а бачите ось результати цього профорієнтування, чи потім помічаєте, що такі відео і така робота, вона дійсно допомагає школярам зорієнтуватися у виборі професії?
Безумовно.
Щодо результатів от роботи.
Після закінчення цих тренінгів, які ми проводимо в області, в нас розроблена своя така анкета невеличка для учасників цього тренінгу, для того, щоб зібрати, отримати зворотній зв'язок про те, як ми влаштували цю програму. Можливо, щось підкоректувати треба, можливо, щось нового додати або щось змінити. Ось, і, в принципі, вона є анонімною, звичайно. В принципі, відгуки школярів, вони є досить різні, але вказують на необхідність саме цього, тому що якось нам так школярі з нами поділилися інформацією про те, що вони навіть, можливо, не завжди замислювалися. Хоча дитина, наприклад, в 10 класі навчається, але
Але абсолютно немає уявлення про те, чим займатися далі.
так, я не задумувався, а як це, а що, і взагалі ще не час. Хоча чим раніше дитина поставить перед собою це питання, тим вона буде, ну, більш ефективнішим результат.
До речі, чи працюєте ось ви саме з дітьми молодшого віку, чи поки що орієнтовані тільки на старшокласників, коли вже ось буквально межа того визначення, ким далі бути?
Ну, ми поки що старший клас.
В основному це старшокласники, школярі, так, вони вже більше підходять до тієї межі вибору професії, вже закінчення навчального закладу, тому це більше вже школярі старшого віку.
Бо там уже нагальніше питання. Аню, ти ще говорила про те, що пропагуєте навчання саме у Запоріжжі, що і тут маємо навчальні заклади, де старшокласники могли би залишатись, не виїжджаючи за межі міста. Яким чином налаштовуєте чи надихаєте, скажімо так, залишатись тут і навчатись в Запоріжжі та Запорізькій області, ось в нашому краї, а не обов'язково виїжджати кудись в інші міста?
Угу. Ну, саме таке найпростіше, що ми використовуємо, це ж саме, наприклад, ці довідники. Я був такий випадок, передала їх в там, село Токмацького району, взагалі в одне. Після чого я отримала таку інформацію від цих школярів. У нас є такі в Запоріжжі навчальні заклади, ми навіть і не знали.
Знову ж таки.
Такий вибір, наприклад, якщо це перший, другий рівень акредитації, університети більше якби про себе інформують. Також, коли ми від'їжджаємо в райони, у нас є в програмі там така частинка, коли ми Показуємо студентське життя саме активне, насичене, і волонтерська діяльність, і культурно-масова робота. А саме тим, що молоді зараз дуже цікаво в такому віці. І таким чином все ж таки орієнтуємо на Запорізький край, для того, щоб наш потенціал у нас.
Залишався у нас тут же з нами і на нас, скажімо так, працював на наше процвітання. Дуже дякую вам, дівчата. Не банальну, дуже важливу справу робите. І дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали, з нами поділились. Далі продовжуємо.